Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Бачите, вже двірники пів на восьму збирають вже сміття. Сьогодні неділя, двадцять дев'яте вересня двадцять четвертого дві тисячі двадцять четвертого року. Вітерець дує, але не холодно. Там чотирнадцять градусів. Для, так сказати, наприкінці вересня це гарно, я так вважаю. Да, Максим? І він так вважає. Так. Відразу як пройшла ніч у Харкові, все добре. Тьфу-тьфу-тьфу. Дякую Богові. Тому що, ну, тривоги були, то звісно, вибухів не чули ми з Максиком. І це гарно. <clears throat> Дівчатка радіють, тому що вони лякалися їхати до Харкова. Кажуть, у вас там бомблять. А я кажу, приїдете і все буде добре. І так воно поки що. Ладно, будемо сподіватися. Будемо молити Бога, щоб так воно все і було. Гарний ранок. Як мені подобається гуляти зранку <laughs> з тваринкою, зі своїм звірем. Бачите, яка реклама агромолу. <laughs> І корови, і хлопчики, і дівчатка якісь. Ладно. Гарно. Усі дома. Літо майже продовжується, але вже вересень майже скінчився. Кавунці вибрасують. До речі, той кавунець, що я на полі безкоштовно, ну, поле вже <clears throat> перепахували, взяв. Такий смачний на смак. <laughs> Був, з'їли. Дружина каже, треба було більше набрати. Ладно. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити. Незважаючи ні на що, там картопельку привезли, розгружають. Все. До побачення, мої любі. Пока.